О слово рідне, пращура молитва, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна праведна земля.
В мені, в тобі, бо я навіщим співом воно живе, здолавши тьму віків, воно Мстиславича Романа голос і ратний клич Данилових полків.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло з могутньої землі, тебе жорстоко розпинали, а ти возносилось і не корилось, ні.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
двадцять сьомого жовтня в Україні відзначається День української писемності та мови. У дві тисячі двадцять третьому році дата свята змінилася через рішення Православної церкви України та Української греко-католицької церкви. Перейти на новий церковний календар, відповідно до якого на тринадцять днів пересуваються раніше нерухомі дати свят, свято української писемності та мови традиційно відзначається в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, з чиїм ім'ям пов'язують започаткування писемної української мови.
Президент України Володимир Зеленський двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року підписав указ номер чотириста п'ятдесят п'ять, відповідно до якого дата святкування Дня української писемності та мови була перенесена з дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня. За час свого існування українська пережила не менше півтисячі циркулярів та указів, постанов і ухвал, розпоряджень та наказів про заборону. Але вона вистояла. І сьогодні, маючи безпрецедентну підтримку за всі роки новітньої історії незалежності, пішла у свій вирішальний контрнаступ. Кожен, говорячи українською, наближає перемогу.
О рідне слово, хто без тебе я? Німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк, оброслий плиттям саркофагу, прах, купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага, моє вселюдське й мамине ім'я, тобою палахтить душа моя, втішаючись тобою серця спрага. Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на огні. Так не засни в запиленому томі, не в кнутій коленкоровій труні, дзвени в моїм і правнуковім томі.
Відомий український письменник дев'ятнадцятого століття Панас Мирний писав: «Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, роздуми, досвід, почування».
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Першим до нас приходить слово. З колисковою материнською піснею, тихою казкою, доброю ласкою. А потім знання зі словесності поширюються. Світ, мов казка, і пізнаємо ми його за допомогою слова. За допомогою слова відкриваємо таємничість і складність інших наук – географії, історії, біології, фізики, математики. Отже, словесність – початок усіх наук, вона джерело, звідки розливається струмок, який ширшає, набирається сили і розливається могутньою рікою. Адже слово до слова зложиться мова.
Давніший із літописів, який дійшов до нас, був написаний у тисяча триста сімдесят сьомому році на пергаменті, вичиненій телячій шкірі. Він носить назву Лаврентіївського, за ім'ям монаха-переписувача Лаврентія. Як і багато інших, цей літопис відображає більш давні тексти. Зокрема, до нього входять пам'ятка вітчизняного літопису «Повісті временних літ», написаний на початку дванадцятого століття.
Автором повісті був монах Києво-Печерського монастиря преподобний Нестор Літописець. Його ми по праву можемо вважати батьком не лише вітчизняної історії, а й словесності. Усі наступні літописці, де б вони не створювали свої літописи, лише переписували уривки з праць великого літописця, наслідуючи його.
І все ж перевершити його за всю історію літописання так ніхто і не спромігся. Повість временних літ була і залишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури.
Преподобний Нестор, киянин, у сімнадцять років прийшов у відому Києво-Печерську обитель послушником. Прийняв його сам засновник монастиря, преподобний Феодосій. Молитвою та послухом юний подвижник невдовзі перевершив навіть найвидатніших старців. Головним його послухом у монастирі стала книжкова справа. Крім повісті временних літ, Нестором Літописцем написані життя перших руських святих братів Бориса та Гліба, житіє преподобного Феодосія, засновника монастирського життя на Київській Русі, сказання про перших печерських подвижників і багато іншого.
Нестор створив монументальний історичний твір. Давню історію слов'ян він описав в історію світову, де слов'яни зайняли належне місце серед інших народів. Про що тільки не розповідав, не розповідав Нестор у своєму літописі. З нього ми дізнаємося про життя та походи князів Аскольда, Олега, Ігоря, Святослава та княгині Ольги.
Преподобний Нестор працював до останнього дня свого життя. Мощі святого покояться в ближніх печерах Київсько-Печерської лаври. Українською православною церквою встановлений орден преподобного Нестора Літописця.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо ці слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх мусиш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Кожна епоха дарує людству нові винаходи і відкриття. Найбільшим винаходом людства було письмо. Писемні знаки дали людям можливість зберегти істинне знання. Адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в житі трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян Кирилом і Мефодієм. Брати переклали слов'янською мовою грецькі церковні книги, заклавши основи слов'янської писемності. Яка ж це мова? Вона значною мірою створена і відома як церковнослов'янська або ж старослов'янська.
У середині шістнадцятого століття у східних слов'ян виникає друкарство. Спочатку книги писалися на спеціально оброблених шкірах, що називалися пергаментом. Проте він був дуже дорогим, але славнозвісне Пересопницьке Євангеліє написане на пергаменті.
Першою людиною, яка друкувала книги, був Іван Федоров. Саме у його друкарні було видано перший буквар, а також книгу «Апостол», примірник якої зберігається у фондах Києво-Печерської лаври.
Кирило і Мефодій – брати греки, просвітителі слов'ян, проповідники православ'я. Молодший з братів – Константин, старший – Мефодій. З вісімсот шістдесят третього року брати жили на території Моравії, де на основі грецького письма, з якого взято двадцять чотири літери, створили слов'янські азбуки.
Кирилиця – одна із двох абеток, синтезована з грецького письма й глаголиці. Абетка була названа кирилицею на честь творця першої слов'янської абетки. Більшість літер мали числове значення. В абетці було тридцять вісім літер. Використовувалася православними слов'янами, а також румунами, і з часом кирилицю було реформовано. З певними змінами вона вживається досі в українському письмі та письмі інших слов'янських мов. Сьогодні від нашого покоління в цілому і кожного з нас, зокрема, залежить, чи звучатиме гордо і могутньо ім'я Україна. І український народ в третьому тисячолітті на вершинах людської цивілізації, чи кане воно у забуття, зазнавши духовної і фізичної смерті.
Прислухаймося у цей день до голосу наших предків. Хай до вух наших дійде голос сучасних героїв, що одним з'єднаним могутнім хором до нас промовляють. Українці, будьте гідними, боріться за своє достойне життя, за свою мову, Україну. І коли цього голосу слухатимуть мільйони, ми зможемо спокійно глянути у майбутнє. Бо тоді мільйони щоденним трудом, а коли прийде потреба, то жертвою крови свідчитимуть, що Україна живе, бореться і перемагає.
Будьмо ж гідними великої слави героїв України, які і сьогодні боронять нас від ворога, захищають нашу святу землю.